Ці місця, вони приховували значно страшніші помилки, ніж тобі здавалось на перший погляд. Дещо гірше за бандитів, мерців та кожне жахіття з глибин, що ти бачив до цього. Ще у свої ліпші роки, коли я не знав розради ліпшої за келих вина та тепло жіночого тіла, я приймав неймовірної розкоші зустрічі у своїх внутрішніх дворах. Хтось би сказав, що то надмірність, але аж ніяк не мої гості. Знать з усіх околиць охоче збиралась під моїм крилом. Мало хто знав про існування тих садів, ще менше знали, що відбувалось усередині. Ліпше тому так і залишатись. Деякі таємниці не повинні виходити у світа за зачиненими воротами. Вам аж ніяк не хочеться дізнатись, чому я залишився єдиним лордом зо всіх цих земель. Проте нашій сім'ї до обличчя впертість. Воно відчуло знайому кров. Воно прокинулось. Воно запрошує вас всередину, де поміж міазмами боліт та рештками блажених вечорів, поміж тінями мармурових скульптур та свого жалюгідного минулого, тягне не менш жалюгідне існування нова кровава знать, що керується лише нескінченною спрагою. І вітаю! Ти випустив цю бредоту на волю. Невдовзі твої жалюгідні спроби взяти під контроль цей прокльон принесуть лише біль та відчуття нескінченної спраги тим, хто тобі довіряв. А невиліковна хвороба все шириться володіннями. Диви, щоб у спробах знищити її, ви не згоріли живцем за єресь, що кипить тепер у вашій крові. Але не подумайте, наша сім'я почетний гість на власній же розраді. Тож нас офіційно запрошено на вечір розваг та ігрищ, що так любили наші гості. Пам'ятаю той час. Це місце було не просто зборищем зазнавшихся снобів. Крім цього, головною перевагою була його відокремленість від світу ззовні. Лише тут людина могла показати своє справжнє я, не чураючись лицемірних поглядів. Жінки та алкоголь – це лише закуска перед основною стравою, яка, зізнаюсь, була не по смаку навіть мені.
Та що ж, не скуштувавши, чи був би я краще того, що чурається власної тіні? Baron було його ім'я. Лише Baron. Так його знали усі. Його вистави викликали таке ж божевільне захоплення та сміх, як і жах з болем, який відчували його актори. Розпуста, тортури та приниження кожного вечора насичували первинні потреби кожного аристократа. А буря овацій п'янили дирижера, так само, як і найміцніший алкоголь. Baron бажає вас побачити. Тепер і ви запрошені на вечір. Ігрищ та розваг. Розважайтеся з ним вдосталь. На замін потреб інтелектуальних, хтось шукав у моїх володіннях, як наситити інший вид голоду. Первинний, дикий та некерований. Мої гості були ситі, їхні чрева повнились від найекзотичніших делікатесів, що міг запропонувати мій стіл. Ніщо не було занадто у цих стінах. Мою доброзичливість вирішив перевірити сам Віконт. Коли й найдивовижніше їдло стало для моїх гостей буденністю. Він запропонував полакомитися з компостної ями. Сміх гостей затих, як він почав обглотувати гнилісті кістки та смакувати обм'яклими фруктами. Його знайшли шалено регочучим на вершині тієї купи, облизуючи пальці у захваті. Здається, прокляття затронуло лише його зовнішність, але ж ніяк не його сутність. Людська плоть та луска тих самих істот, як він, стали лише логічним продовженням його кулінарних пошуків. Здавалось, лише дурень, який не цінує ні свого життя, ні життя тих, хто його оточує, осмілився залізти у це комарине гніздо. Що ж, певно, це у нас в крові проливати чужу. Та на диво, після смерті барона, а згодом і віконта, прокляття ослабило хватку. Істоти тікали геть. Чи є це шляхом до порятунку? Здається, доведеться знайти джерело інфекції. Ту рану, яка змушує все тіло гнити. І, певно, я навіть знаю її ім'я. Допоки гості, як звичай, повнили мої зали, я побачив її. Хижий погляд, що так і спокушав свою жертву. Сама графиня завітала на мій прийом. Проте було у її погляді щось неприроднє, наче я дивився на брудне скло, що кидало мені виклик. Чи то з ненависті до моїх гостей, чи власної нудьги.
Я був готовий. Врешті, під час танцю, місяць осяяв її справжню подобу, потворне створіння ночі. Та наочуд витончене вино, повинен сказати. Знаючи, що мої гості оцінять подібний витвір, я вніс його у двір. Похвали змінилися схлюпуваннями та пекельними криками. І як плоть рвалася в кривавому божевіллі, вони почали рвати одне одного на шматки. А я від жаху розбив власну ж пляшку. Все ж одна крапля потрапила до моїх вуст. І ні, я не став чудовиськом, як вони. Зовні. Сталося дещо інше. Мені розкрились таємниці, до цього не бачені. Я вперше побачив світ за лаштунками. Вперше, я вперше відкрив очі. Я побачив. Я побачив його. Я зачинив, запечатав прохід у свої внутрішні двори. Нехай їх поглине земля від голоду та єресі. Але неможливо. Вона, вона жива. Вона кличе знайому кров. Це єдиний шанс покінчити з усім. Тільки вона може бути джерелом всепоглинаючої пошесті. Усі ці бісові роки, пожираючи власний виводок, вона чекала. Чекала моменту, і він настав, проповзаючи все глибше у комарине кудло. Чи не час обернутись? Чи не запізно втекти? Вона тільки того і хотіла. Помсти. Хоча, чи може бодай щось відчувати та істота, що ховається під блідою аристократичною подобою? Шлях до гнізда королеви викладено з тіл її нащадків, а вона все намагається втримати те, що залишилось від її гордої осанки. Прийміть же участь у її спраглому танці та поверніться з головою тієї істоти, що суміла покласти свої брудні від запекшоїся крові кіхті на наші володіння. Що ж, невзираючи на шанси, ти зміг. Її кров стала ключем до вакцини. Тепер цей недуг не більше, ніж хвороба. І хоч ненаситні виродки не покинули цих земель з кінцями, без своєї королеви вони безпорадні. Та допоки ти боровся з породженнями земними, та скажи мені, чи дивився у небо?
Крихке нічне небо. Чи бачив сяйво далеких зірок? Чи бачив ту саму блакитне, неможливе сяйво, що гортає теплом? Час вийшов. Воно тут відкликнулось на мій поклик. Прийняло запрошення. Терпеливо спостерігало.